І у Сполучених Штатах Америки були розлючені через успішну українську атаку по флагману Чорноморського флоту Росії крейсеру «Москва». Про це йдеться у розслідуванні The New York Times. Удар по кремлівському кораблю викликав гнів американських посадовців, адже українці їх не попереджали про це. А ще вони здивувалися, що в Україні були ракети для враження ось такого крейсера, пише видання. Ну і окрім того, це викликало паніку, бо адміністрація президента Байдена не планувала дозволяти українцям атаки на такий потужний символ російської могутності. Нагадаю, що Збройні сили потопили крейсер «Москва» тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року ракетами «Нептун». Ну і далі про злочини росіян. На жаль, вони не припиняють обстрілювати наші мирні міста. І от цієї ночі ворог масовано завдавав атаки ударними дронами по Харкову. Сім влучань зафіксовані у трьох районах міста – Холодногірському, Шевченківському та Київському. І от виникло шість осередків займання. Зруйновані приватні житлові будинки, пошкоджені офісні будівлі, медичний заклад, торговельні об'єкти, гаражі та автомобілі. Загалом пошкоджено щонайменше двадцять п'ять будівель. Одне з влучань сталося безпосередньо у приватній житловий будинок, що повністю зруйнований. Загинули двоє людей. тридцять п'ять мешканців Харкова, за останніми даними, дістали поранення різного ступеню тяжкості, серед них п'ятеро дітей. І тринадцять осіб шпиталізовані, одна дівчинка-підліток зараз у важкому стані.
Скорую сюда! Медика!
І одне з ворожих влучань прийшлося вночі у Харківський військовий шпиталь. Директор міського департаменту надзвичайних ситуацій Богдан Гладких повідомив кореспондентам Суспільне Харків, що загиблих у госпіталі немає.
Окремо ви бачили інформацію, яку підтвердив Генеральний штаб, що було також завдано удару по Шевченківському району, по центру, саме по е, безпосередньо по госпіталю. Там є постраждалі, на щастя, загиблих не маємо. Е, Велика кількість пошкоджених вікон, комунальної інфраструктури, дорожнього покриття. Є в нас згорілі автомобілі, це по проспекту Науки. Ну, бачимо, що такий комбінований удар вже втретє по місту Харкову ворог за останній місяць влаштовує по місту Харкову.
Ну і також з'явилися світлини зсередини квартири, у яку влучив безпілотник. Так росіян цієї ночі забрала життя двох людей. Про це повідомила місцева влада.
Під завалами було знайдено тіло людини, обвуглені фрагменти, точніше навіть. Від заяв родичів та сусідів, ймовірно, це жінка похилого віку, оскільки по ній були заяви, що, ймовірно, вона знаходилася в будинку.